Історичні аспекти становлення маркетингу. Історію зародження маркетингу як явище пов'язують із виникненням відносин між членами первісних суспільств, зумовлених необхідністю обмінюватися різними товарами. Прикладом таких відносин є бартер, що передбачає угоду обміну певної кількості одного товару на відповідні обсяги іншого. Згодом із появою грошей обмінні операції стали простішими, чим сприяли появі цілої системи, яка дістала назву ринок. Основними учасниками ринку стали продавці, які пропонували товари до продажу, і покупці, які їх купували. Такі відносини зумовлювали появу первісних практик маркетингу, до яких вдавалися продавці, наприклад, купці, які мандрували світом і пропонували свої товари. Англійське слово «market» походить від латинського «mercatus», що перекладається як торгівля чи місце, де вона відбувається. Вжиток цього поняття датується раннім шістнадцятим століттям, поширюючись у Європі, коли мандрівні купці продавали товари на міських ринках. Дослідники, які вивчають питання історичного розвитку маркетингу, поділяють ці віхи на історію маркетингової практики та історію маркетингової думки. Історія практики маркетингу охоплює питання, пов'язані з дослідженнями способів застосування маркетингу та як практики розвивалися із часом, реагуючи на зміну соціально-економічних умов. Зі свого боку, історія маркетингової думки охоплює питання, пов'язані з дослідженням способів вивчення та викладання маркетингу як окремої дисципліни. Попри те, що історія практики маркетингу та історія маркетингової думки є різними галузями дослідження, з початком двадцятого століття ці сфери почали співіснувати та бути взаємозумовленими. Маркетологи практики вдаються до інноваційних практик, які привертають увагу маркетологів-дослідників, які систематизують і поширюють такі практики в теоретичній площині. Разом з тим, дослідники маркетингу часто розробляють нові методи дослідження або теорії, які згодом приймаються практиками.